Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Маю декілька військових таємниць російських, і я їх хочу вам розповісти. Ну, перше, в Росії недавно, ну так, років 20 тому зроблено новітній, найкращий в світі російський танк Т-14 Армата. Зроблено їх 20 штук. Він в боях на Україні участі не приймав. Тому що він непридатний для бойового застосування. В нього проблеми з гарматою, з двигуном, з трансмісією і так далі. З усім. Правда, треба сказати, що нещодавно його модернізували, поставили унітаз і електроплитку. Ну, для зручності. От. Але для бойового застосування танк негодний, не змогли вони його зробити. Розуму не хватило. Тому так він десь там і стоїть. Пробували його навесні цього року, поточного року відправити на війну, але Міністерство оборони відмовилось, російське Міністерство оборони відмовилось мати діло на війні з цим танком, тому що для бойового застосування непридатний. Ну добре, таке діло. Є в Росії, це ще одна таємниця, дуже добрий новітній літак Су-57. Кажуть, що це найкращий літак в світі, їх випущено 15 штук. Зараз випуск припинено по одній дуже простій причині. Ну, по-перше, да, для бойового застосування він непридатний, це перше і головне. Чому ж так? Тому що вони його показують як літак п'ятого покоління, а насправді там, дай Боже, щоб четверка тверда була, четверте покоління, двигун Архиплюлька 41F, той самий фактично, що на Су-27. Конструкція літака така, що двигуни 1,5 метра двигунів виглядає з корпуса літака, і вони розпечені, вся форсажна камера, ще частина двигуна. Вони розпечені, вони мають велетенський тепловий слід, вони світяться в тепловізорі, ну, на сотню кілометрів, а то й на дві. Це раз. А друге, що по рівню, по якості роботи, двигун АЛ-41Ф, він не дотягує до рівня такого сучасного. По-перше, в нього дуже велика гарь, тобто велика кількість незгорівших частинок керосину, гасу авіаційного. І тому вночі він світиться, оця гарь, вона, як правило, вона світиться, і її очима навіть видно. Ну, а на тепловізорі тим більше. Ну, далі вже, щоб так було, ефективна відбивна поверхність у Су-57 2 квадратних метри, це росіяни пишуть в документах. А F-16, той самий, якому вже 40 років, в нього 0,1 квадратних метра. Це він зроблений без технології стелс.
А F-35 з технологіями стелс має ефективну відбивну поверхню 1 сота квадратний метр. Тобто все було б добре, тільки літак явно паршивий, для бойового застосування непридатний. Ну і ще така подробиця, ну зовсім міленька, немає. Вони не зробили ще в Росії жодної ракети для Су-57. У нього нема зброї. Ну чого, ну розуму не хватило, не зуміли, не змогли. Отак 15 штук цих є, їх випуск зараз припинений, тому що не знають, що з ними далі робити. Третя військова таємниця. Є в Росії дуже класна новітня самохідна артилерійська установка «Коаліція-СВ». Її розробляють з 2002 року, вже 21 рік розробляють. Ну і я маю сказати, що не зробила вона на фронтах російсько-української війни ще жодного пострілу. Тому що в неї, ну все, в неї не так, як треба, і для бойового застосування вона непридатна. Ну не хватило з розуму зробити нормально стріляючу артилерійську самохідну установку. А почалось все це почалось в середині 90-х років, це про САУ «Коаліція». В той час в НАТО, от НАТО у всьому винне, була прийнята так званий спільний меморандум по балістиці. Ну, таке якесь ніякий заголовок. Але що в ньому було сказано? Що всі країни НАТО стандартизують свою артилерійську техніку. Перше, калібр, основний калібр це 155 мм. Снаряди, всі країни, які розробляють, мають розробляти уніфіковані снаряди. Тому снаряди підходять, любий снаряд до любої гармати підходить в НАТО. Порохові заряди робить кожен свої, вони там по-різному потребують. Далі дальність. Ефективна дальність пострілу уламково-фугасним снарядом не менше 30 км, більше 30 км, щоб було, і активно-реактивним снарядом більше 40 км. Ну, ви знаєте, зараз по-нормальному 40, 41, 42. Та наша Богдана уламково-фугасним стріляє 42 км, причому точність така, як у натовських, тому що гармата хороша. От в Росії подивились, що і десь на початок 90-х, 2000-х років ця перевага почала реалізовуватись. Вони почали робити гармати, снаряди такі, які відповідають. А що там СТАМ може, та гіацинт? Та в них вище 20 кілометрів розсіяння таке, що стріляти заборонено. Є інструкція по стрільбам, заборонено стріляти на дальність 20 кілометрів. Точність ніяка. І тоді вирішили зробити таку класну самохідку, ну просто здуріть, така класна. Пішли до царя, ну цього, що переховується від правосуддя, в Росії там є такий цар, Пуйло прізвище, да. Так от пішли до нього і кажуть, хочемо зробити саму кращу, щоб перемогти все НАТО зразу. Тільки грошей треба дуже-дуже багато.
Які ж параметри? І було заявлено в 2002 році, що Росії буде зроблена САУ «Коаліція», яка буде робити 16 пострілів на хвилину, шановні, 16 пострілів на хвилину. І дальність буде більш ніж 70 кілометрів. Ну просто, ну, від щастя просто умереть і не жити більше. Ну добре. Цар почухав потилицю, дав гроші. І стали вони їх робити. Ну ви розумієте, що 16 пострілів на хвилину, ствол же ж перегрівається. Він не може так робити. Ну, нормальний ствол 6-8, значить, робить постріл на хвилину. І тоді вони вирішили поставити два ствола, отак, один ствол над другим, і стріляти поперемінно. Один ствол, другий ствол, один ствол, другий ствол. Дуже воно в них класно стало, мало, дуже класно, мало в них це все виходить. Тобто, два стволи, і стволи мали бути 155 мм, довжина ствола 52 калібри, це 8,06 метра. САУ «Коаліція» мала робити 16 пострілів на хвилину, 8 пострілів один ствол, 8 другий ствол, дальність 70 км. Ну, але я маю сказати, що є така біда в Росії, що гармати, хто стволи робить? Мотовіліхінський завод, Мотовіліхінські заводи. Є таке відкрите акціонерне товариство Мотовиліхінські заводи. Там надамо єдиний на всю Росію розточно-шліфувальний станок, який вміє робити стволи гармат великих калібрів. І може він робити 152 мм, і може робити тільки 47 калібрів. Він не вміє, в нього не виходить робити більші стволи. От вони походили, походили, і виходить так. Ну як же забезпечити цю таку скорострільність? А тоді вони вирішили, що в них буде два ствола з швидкісним автоматом заряджання, з маятниковим механізмом перевантаження пострілів для заряджання, тому що перезаряджання має відбуватись на любих кутах прицілювання. Ну, все добре, але воно таке здорове вийшло, що воно нікуди не влазило. Мало того, що гармату не зробили, а та ще й нікуди не влазило в самохідку. Я маю сказати, що вони робили точну копію Мсти на базі танка Т-90, ходова частина, корпус, і зверху здоровенна, здоровенна башня. Ну, це не дуже вдалий варіант. Діло в тому, що Мста С схильна до перевертання на рівному місці, шановні, в неї центр дуже високий, не тільки там трошки схил вправо-вліво, вона на рівному місці перевертається часто. Ну, що далі?
Гармат нема, стволів нема, САУ не поміщається в цю самохідку. І вирішили вони доложити цьому своєму царю, що знаходиться, що розшукується за злочини. Вирішили вони доповісти наступне, що вони будуть робити коаліцію СВ ще кращу, ніж перший варіант. Буде не два стволи, а один ствол, і це буде в два рази краще. І вона буде робити 16 пострілів на хвилину одним стволом і летіти на 90 км, на 70 км. Ну як саме? А було заявлено, що для того, щоб це все зробити, вони будуть використовувати нові фізичні принципи. Шановні, що значить нові фізичні принципи? Я розумію так, що на дальність стрільби впливає сила тяжіння і ще опір повітря. Тобто сходили до попа Гундяєва, там є такий піп, генерал КГБ Гундяєв. От він їм дасть іконку, наклеють на стволи, і ці стволи відмінять закон всесвітнього тяжіння, і снаряд буде притягуватись в два, а то й в три рази менше до землі, аніж нормально. Ну і густина повітря буде меншою раза в три, щоб летів на 70 км. А от питання 16 разів за хвилину вистрілити, стволи перегріються, здеформуються і все, пропав ствол. То що ж робити з стволами? І підходящі іконки не знайшли. Ну от не знайшли все. Хотіли, шукали, не знайшли. Тому, значить, зробили наступне. Як сказано в документах їхніх, що вони будуть використовувати легко випаровувану речовину, рідину для охолодження ствола. Як в народі це називається? Це називається спирт. Тобто в кожну самохідку ставлять бочку літрів 150, туди заливають спирт. І потім тільки на позицію виїжджають, включають насосик невеличкий, такий ще, не, добренький насосик. І він по трубочці гонить спирт і зверху поливає так, той, там дірочок 10 в цій трубочці або 12, щоб поливався і охолоджувався весь ствол. Там добрий напор треба так поливати. Якщо стаканчик пластмасовий підставити, то там за 5 секунд набіжить повний стакан спирту. Це так просто для людей, які, може, колись будуть експлуатувати. Отакі нові фізичні принципи. Що ж вийшло? Зробили вони таку САУ Коаліція СВ на гусеницях. 8 штук. Ну, цілком достатньо, щоб їздити на параді. Їздять на параді, гарно покрасили, там все. От тільки я не знаю, вони цей насос, вони спирт подають на ствол, включають охолодження ствола, коли на параді їдуть. І мені здається, що люди дуже би раділи цьому. Всіх в руках пластмасові стаканчики прибігли, підставили, а там дірочок штук 15-12, всім би хватило. Ну, таке діло. І тут виявилось, що для бойового застосування непридатна вона. От непридатна. Вона не стріляє, толку нема ніяк, вона височенна, вона не може вона на рівному місці перевертається.
І тоді вони вирішили, що зробити. Побігли до цього царя, ну цього Пуйла, що переховується від правосуддя, і кажуть: ми можемо зробити ще кращу, ніж коаліція СВ, другий варіант. Ми зробимо коаліція 2С35-1 на колісному шасі, ну буде як французький Цезар. Взяли КАМАЗ 4х4, значить, чотирьохвісний, 8 восьмиколісний, і почали туди лампічити цю гармату. Гармата здорова. Ну, в них не вийшло 155 мм 40, 52 калібра. Вони зробили гармату 2А88, 152 мм, 47 калібрів ствола. Це 7,14 метра. Але весь цей автомат заряджання, його ж нема куди поставити. В общем, так вони і зараз і роблять. І не зроблять вони її ніколи. Ну, хіба що десь чисто для практичних потреб, там самоходка, залили 150 літрів спирту, вигнали на 2 часа десь на якісь маневри і списали 150 літрів спирту. І я вам хочу сказати, що нічого в них не вийде. Ні з Т-14 гарматою, ні з літаком Су-57, ні з новітньою САУ Коаліція СВ і Коаліція СВ-1. Чому? Є такий емпіричний закон. Емпіричний закон – це взятий з життя. Диктатор в будь-якій країні перші 10 років виявляється більш ефективним, ніж різні демократичні органи влади. Ну, знаєте, там парламент щось думає, обговорює. Диктатор сказав, будуємо це, і всі побігли будувати. І він ефективний. Це що Муаммар Каддафі, що Саддам Хусейн, ну, все знайомі люди, правда, відійшли вже в інший світ через велику любов свого народу. Так от, Путін, Пуйло, був досить ефективний диктатор з 2001 по 2011 рік. Перші 10 років все по закону. Все він, значить, він цікавився чимось, все йому було цікаво, він всіх заставляв щось робити. І держава розвивалася. Після 2011 року, там в них вибори були в 2012 році. Він ліг на золотий трон, йому все стало нецікаво, диктатору стає нецікаво керувати країною. Тому він лежить на золотому троні, гроші йому носять мішками, самі вони течуть під нього, під його дітей мільярди доларів. Йому стає цікаво давати поради в сусідні країни, як вони мають жити, війну десь організувати. От Саддам Хусейн, Муаммар Каддафі. Муаммар Каддафі купив тут 22, нафо її було літати в той Чад бомбити. Ну, тому що він давав поради, як жити, а потім літав бомбив. Саддам Хусейн Кувейт захоплював. Ну, просто щоб веселіше було жити. Отак і це пуйло дурне, значить, почало війну проти України, тому що воно фашист і вбивця. І захотілося йому чимось зайнятися. Ніколи не буде в Росії нової техніки.
Ні танка, ні літака, ні самоходки. Тому що країна загниває і буде гнити до тих пір, поки все це не розпадеться зовсім до кінця. Нещодавно почав я користуватися засобами побутової хімії від гарної української компанії «Ерсохім» з міста Полтави. Є все, що завгодно. Засоби догляду за тілом, за приміщенням, для миття склопосуду, кераміки, а також для того, щоб відмити пригорілі поверхні газової плити або пательні. Всім раджу. Другого варіанту нема. Ну що сказати, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу підтримати нас в Приватбанку і в Монобанку. Прошу підписуватись, наша ціль 150 тисяч підписчиків. Тоді YouTube краще працює, краще розповсюджує. Ну і прошу заходити на наш Patreon. У мене там є велика кількість ексклюзивних відео. Посилання під відео, як зайти в Patreon. На цьому я всім дякую. Все буде добре, ми переможемо. До побачення.